Я хочу мати улюблену команду. Я подивлюся з тобою кілька ігор на вихідних, а ти більше не піддаватимешся на провокації в школі. Згоден. Домовились. Перша, друга і третя ліги. Це 56 клубів. Ми подивимося усі їх разом. П'ятдесят шість. Ну ти ж обіцяв? Одинадцять, але п'ять видів видівзуття. Без ганебних талісманів. Але краще не буде. Звідки знаєш, якщо не бачив усіх? Я не встану, я не фанатжайте. Цей стадіон будували нацисти. Я туди не піду. Джейсоне! Джейсоне. Джейсоне. Ми круті. Я хочу, щоб він прожив якомога щасливіше життя. У моїй голові стільки демок одночасно, і вони не поєднуються, як війна в голові. Джейсона! Слухай, оноче. Ти хороший такий, як я. Швидше! Він усе життя їздитиме у своєму ліфті. І все, що ми можемо, це їхати з ним поруч. All Бунтарі на вихідних. А як не сподобається жоден з 56-ти? Пошукаємо в Європі. В Європі? Так. Скоро у кінотеатрах.